Добрими сусідами. Тоді все буде добре. У нас з'явився вже експерт на зв'язочку Vadym Vasylchuk, депутат Київради, командир взводу Т Р О Збройних сил України. Пане Вадиме, вітаю вас, доброго дня.
Доброго дня.
Ну і одразу ж ми говоримо про Білорусь. Хочу вас запитати, чи є все ж таки, на вашу думку, загроза наступу, повторного наступу з боку Білорусі?
А, ну, з огляду на заяви, особливо заступника Генштабу Громова про те, що така загроза є, стала набагато вищою. Я думаю, що я як військовий можу тільки, мабуть, погодитися з вищим військовим керівництвом України, яке вважає, що така загроза є зараз набагато вищою. Я розумію також, що недаремно ми всі зараз є свідками того, що і в польсь... на польський кордон прямують польські війська та литовські і литовські. Я сподіваюся, що це стримає від необдуманих кроків білоруських військових.
На вашу думку, білоруська армія взагалі готова воювати? І хоче вона це робити?
А, ну, ви знаєте, не спробуємо, не побачимо. Тобто дуже важко оцінити. Я не хочу, щоб ми теж займалися шапкозакидательством. Впевнений, що рядовий склад не бачить сенсу і розуміння, але військові, на жаль, це показував досвід і чотирнадцятого, і п'ятого року, четвертого, п'ятого років в Україні також. То якщо їм дають наказ, вони будуть виконувати наказ, а вже потім, тільки після наслідків, може бути інша реакція.
Зрозуміло. Давайте поговоримо ще про таке, на вашу думку, чи готова зараз столиця знову тримати удар? Ну і про кордони також хотілося б почути вашу думку, чи готові ми до цього можливого повторного наступу?
А, ну, столиця, ми коли ще перебували нашим підрозділом в столиці, займалися постійним а, укріпленням, зводенням споруд а, та підготовкою якраз столиці до наступу. Я думаю, що за цей час вже і після нас а, ті підрозділи, які залишалися на охороні Києва та Києва, тільки їх покращили та посилили, тому це точно не буде прогулянкою, як собі можуть уявляти деякі ну, там, прогнозисти. А з приводу кордону, я знаю, що особливо на західній частині, і думаю, що і вищі, і були постійно також перебували підрозділи Збройних сил України, які були так само і мінування, і підготовку фортифікаційних для того, щоб обороняти кордони України і бути готовими до наступу нашого можливого потенційного противника з території Білорусі.
А, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ось ми вже казали про те, що там Польща підтягує свої війська до кордону з Білоруссю, також країни Балтії це роблять. А, на вашу думку, чи може нам це допомогти?
Я сподіваюся, що це робить таку, знаєте, як кажуть, дає якраз квартирку можливості для, якщо з огляду, ну, слідкувати, то Лукашенко, невизнаний президент Білорусі, намагається постійно маневрувати, не виконати все-таки зобов'язання перед Росією і не вводити війська, то для нього це може бути якраз такою квартиркою можливостей для того, щоб свої війська якби перенаправити на кордон, оскільки в нього начебто буде загроза від західних країн. Постійно розказували, якої до цього часу не було.
Зрозуміло. Дуже вам дякую. Гарного вам вечора. Друзі, це був Vadym Vasylchuk, депутат Київради, командир взводу ТРО Збройних сил України. Поговорили про Білорусь, чи буде повторний наступ, чи ні.